Всім привіт! А чи замислювались ви колись, наскільки потужним є екологічний рух в Україні? Це ж ціла мережа, яка об'єднує тисячі людей, від найменших громад до величезних міст. От сьогодні ми якраз і поринемо у цей, знаєте, надзвичайно живий і різноманітний світ. Побачимо, як звичайні люди роблять абсолютно неймовірні речі для захисту нашого довкілля.
Отже, з чого ж усе починається? Можливо, з якихось глобальних угод чи великих державних програм? Ну, насправді, як показує практика, найпотужніші зміни народжуються набагато ближче до нас. Давайте просто пройдемо цей шлях разом, крок за кроком, і все побачимо.
Тож починаємо з самого фундаменту, з місцевих ініціатив. Бо саме тут, у наших з вами містах і селах, маленькі, але дуже рішучі дії створюють справжню хвилю змін. От погляньте на ці приклади. В Івано-Франківську є «Тепле місто», вони допомагають мешканцям утеплювати будинки, щоб споживати менше енергії. У Львові «Нуль відходів» активно просуває ідею сортування сміття, а в Києві «Зелена хвиля» організовує масові висадки дерев. І це ж лише кілька прикладів того, як місцеві активісти вирішують дуже конкретні екологічні проблеми саме свого регіону.
І що тут справді вражає, так це неймовірне різноманіття цих проєктів. Скажімо, у Харківській та Донецькій областях, де промисловість завдала чималої шкоди, активісти працюють над захистом ґрунтів і очищенням води. А в інших регіонах ми бачимо не менш важливу щоденну роботу, наприклад, організацію сортування сміття в громадах. Це чудово показує, що екологічні рішення можна знайти для абсолютно будь-яких умов.
Гаразд, тепер давайте піднімемося на наступний рівень. Як усі ці місцеві іскорки об'єднуються у велике таке національне полум'я.
Тільки уявіть собі, тисячі молодих, енергійних людей з усіх куточків України збираються разом. Це і є Всеукраїнський молодіжний екологічний форум Let's Do It Ukraine. Саме тут народжуються нові ідеї, плануються спільні акції і, що найголовніше, запалюються серця нових лідерів екоруху, які працюватимуть над відновленням нашого довкілля.
І ось ця цитата, як на мене, просто блискуче ілюструє головну мету цього руху. Бо це ж не просто про прибирання чи сортування, це про об'єднання зусиль цілого покоління заради спільного майбутнього.
Але, звісно, форуми – це лише початок. По всій країні постійно проходять акції, що залучають тисячі людей. Акція «Птах року» вчить нас цінувати біорізноманіття, «Збережи ялинку» пропонує класні альтернативи вирубці лісів, а Всесвітній день прибирання демонструє неймовірну силу, коли ми діємо разом. Кожен такий захід – це ще один крок до формування нової екологічної культури в Україні.
І ось ми підходимо до глобального рівня. Український екорух – це ж не щось ізольоване, правда? Це абсолютно невід'ємна частина світових зусиль із захисту нашої планети.
Українські організації, як от «Екодія», є повноправними гравцями на міжнародній арені. Співпрацюючи з європейськими партнерами, вони, наприклад, домагаються створення нових національних парків, а за підтримки О О Н просувають зелену енергетику. Це доводить, що українські екологи не лише вирішують місцеві проблеми, а й роблять свій внесок у глобальну боротьбу зі зміною клімату.
Ну і, звичайно, український екорух говорить однією мовою з усім світом. Коли мільйони людей по всій планеті відзначають День Землі, українці теж виходять на акції. Коли світ говорить про захист дикої природи, в Україні створюють нові заповідники. Це і є доказ того, що ми – частина єдиного глобального руху. А ось як це виглядає на практиці. Програма Europe for Environment допомагає зберегти наші ліси та річки. Програми О О Н розвивають так звану зелену економіку, створюючи нові робочі місця у сферах, що не шкодять природі. А конкурс «Екопогляд» виховує нове покоління українських вчених-екологів. Це не просто назви програм, це реальні зміни, які впливають на життя кожного з нас.
Отже, ми побачили, як усе це працює – від місцевого рівня аж до глобального. Але, мабуть, найважливіше питання – як до цього всього долучитися. Шлях до реального впливу насправді дуже чіткий.
Ось він, цей шлях до дії. Почати можна з малого, знайти місцевий еко-клуб у своєму місті. Потім долучитися до якоїсь масштабної всеукраїнської акції, щоб відчути себе частиною чогось справді великого. І зрештою, просто усвідомити, що кожен такий крок – це внесок у глобальний рух за збереження нашої планети.
Тож наостанок я хочу залишити всіх із цим питанням. Просто озирніться навколо. Можливо, саме зараз у вашому районі чи місті відбувається щось важливе, що потребує підтримки. Адже великі зміни, як ми сьогодні побачили, завжди починаються з одного, здавалося б, маленького кроку.